Мої щирі вітаннячка тим, хто заглянув на мій канал. Дуже смачні булочки з мінімум інгредієнтів. Пухкі, солодкі, м'якесенькі. Беремо із загального борошна 2 столові ложки та заливаємо окропом. Сюди ж додаємо 1 столову ложку цукру від загальної маси. Відмірюємо 150 мл кефіру та додаємо у нашу заварку з тіста. Додаємо до цієї суміші з заварки та кефіру 1 столову ложку дріжджів. Також просіяне борошно в окремій мисці. Зверніть увагу, що від пів кілограма ми відібрали 2 ложки для самої заварки. Додаємо до борошна сіль, яєчко, вливаємо олію та всипаємо цукор. Тим часом за 5-10 хвилинок наша заварка з кефіром та дріжджами підійде файною шапочкою. Додаємо її до нашого борошна. Вимішуємо спочатку ложкою, а потім рукою. Достатньо вимішати, аби вібралося все борошно. Я перемісю декілька хвилинок. Це не каравай, що треба його місити хвилин 40. Можливо, тістечко вам здаватиметься злегка липким, але не додавайте більше борошна, аби воно було м'якеньким, коли випечеться. Підсипаємо трішки борошна, тісто м'якесеньке, працювати з ним дуже приємно та легко.
Розділяємо наше тістечко на ковбаски, які ріжемо на невеличкі шматочки, в залежності від того, які за розміром булочки ви бажаєте отримати. Формуємо кульки, злегка припорошуємо борошном. Розкачуємо овальний коржик для начинки. В даному випадку я використовую протушковане яблучко на ложці вершкового масла з цукром та корицею. Але можна використовувати сирі яблука, вишню, грушку, морожену вишню або готувати без начинки взагалі.
На половинку коржика викладаємо начинку та защіпуємо як пиріжок. Другу половинку розрізаємо на три смужки і заплітаємо косичку, яку потім загортаємо на сам пиріжочок. Виходить гарна булочка з колоском. Формуємо так всі інші булочки, хоча це не принципово і можете защипнути, а потім зробити, наприклад, равлик. Ставимо наші булочки на 15 хвилинок підійти. Гарненько змащуємо яйцем. Я переважно використовую жовток з водою, так вершок рум'яниться, але менше засмагає, ніж з молоком чи коли жовток з білком. Використовуйте цей секретик для гарного кольору ваших хлібних виробів.
У духовці тісто ще підходить, так що розраховуйте відстань, аби ваші вироби мали змогу вирости. За 5 хвилинок вмикаємо духовку. Тут вже вимкнули світло, але я випікаю в газовій духовці. Ви тільки подивіться, які ці булочки пухкі та м'якесенькі. Хай вам смакують ці прості, але дуже причудові булочки.